Любов Відута. Я у мріях побувала. Я у мріях побувала. Я у мріях заблукала. Там я пекарем була, тортики смачні пекла. Модельєром стати мрію, плаття шити гарно вмію. Ще я вчителькою стала, букви з дітками вивчала. Мить і я вже тенісистка, і художниця, і артистка. Вірш складаю, поетеса, в літаку я стюардеса. Ким же бути, ким же стати? Треба щось одне обрати. Я у мріях побувала, я дивилась, обирала. Ще не все я знаю, вмію, ще шукаю свою мрію.